Місто Матаморос в Мексиці – щось на кшталт нашого колишнього Казантипу. Туди приїжджають молодики та молодиці, здебільшого студенти, аби відсвяткувати канікули. Алкогольні напої ллються рікою. Гулянки проходять в місцевих барах, де повно розкутої молоді. Марк Джеймс Кілрой разом зі своїми трьома друзями також вирішив завітати в цей райський куточок, аби відпочити. Студент з Техасу, високий, світловолосий, атлетично складений юнак, мав стати лікарем. Проте його планам вже ніколи не судилося збутися. Було Марку всього двадцять один рік. чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в одному з глухих провулків Матамороса Марка було викрадено членами релігійної секти, яку одна з мексиканських газет згодом назве Лос Наркосатанікос, тобто наркосатаністи. І це була їх помилка. Хоча вони вважали себе чарівниками, їх магічної сили не вистачило, аби передбачити, що дядько Марка був спеціальним агентом митної служби С Ш А, дуже впливовою особою. Звісно, за декілька днів дядько Марка здійняв гвалт стосовно зникнення свого племінника, напруживши правоохоронців обох країн – С Ш А та Мексики. Те, що вилізло назовні, шокувало суспільство, а бувалі сискарі майже втрачали свідомість, коли працювали з речовими доказами. Стосовно долі Марка Кілроя, вона не заздрісна і жахає. Його було ритуально вбито вдаром мачете по потилиці. Після його мозок та хребет були видалені з тіла та поміщені в так званий нганга, тобто магічний котел. Тіло розчленували та таємно поховали на одному віддаленому ранчо. Треба дещо вам розповісти про релігію Пало Майомбе, бо наперекір назві наркосатанікос члени картеля не були сатаністами, а сповідували саме цей древній релігійний культ. Пало Майомбе – це не чаклунство, а повноцінна релігія зі своїм розвинутим пантеоном духів, літургією, світоглядом і всім, чим необхідно. Вона широко популярна в вузьких колах. Батьківщиною Пало є Конго, але релігія доволі поширена в Карибському басейні, зокрема в Кубі. Вона потрапила туди з завезеними з Африки рабами. Так повелося, що її прибічниками ставав темний люд – злодії, вбивці, наркоторговці, повії. Зараз вона практикується і, скажімо так, звичайними людьми, але поріг входу високий. Пало, як скорочено називають різні гілки цієї релігії, дорога штука. Почнемо з того, що ви викладете декілька тисяч доларів за посвяту, так називаємий ритуал раямієнто, що можна перекласти як шрамування. Під час цієї церемонії голова релігійного дому зробить надрізи на шкірі претендента, увітре в надрізи спеціальну суміш з трав і інших компонентів, для магічного захисту, звісно. А що ви знаєте за гігієну та медицину?
А по завершенню ритуалу священик чаклун представить неофіта духу Нганга, який має прийняти новонаверненого. Поза всякими сумнівами, без цього, звісно, вам не будуть відповідати духи. Слово «пало» можна трактувати як гілка дерева. Природні компоненти грають ключову роль в практиці культу. Справа в тім, що вся магічна діяльність в пало зосереджена навколо магічного артефакту – нганга. Це такий котел, який зібраний з сакральних гілок дерев, трав, тваринних решток і в ідеалі решток людини. Щоб оживити нганга, чаклун, якого називають палеро, мав зловити дух померлої людини та підписати з ним контракт, змусивши до служби на свою користь. Під час ритуалів жерці курять сигари, споживають та розбризкують алкоголь. Вважається, так духи отримують те, що встигли полюбити за життя. Наприклад, на Кубі існувала ціла проблема за цього. Коли черговому палеро треба було створити нганга, то він йде на кладовище і грабує могилу, викопуючи кістки та череп. На таку дрібницю, як почуття родичів, не зважають. Пало Майомбе дуже стара релігія, і там в повний зріст використовується принцип тотожності. Нганга – котел, в якому живе дух, якого зловив палеро. Дух може оперувати лише тими енергіями, що входять в його склад. Поясню. Наприклад, якщо нганга має оберігати свого володаря від кульового поранення, то в нганга має знаходитися куля, якою вбили людину. А якщо чаклун хоче укрити свою партію наркотиків від очей поліції, як гадаєте, що має входити до складу нганга? Бажано очі поліціянта. Колись, можливо, я зроблю ролик історії мракобісся про закони магічного світу і оце от усе. Ні в якому разі не претендую на лаври клятого, але саме цю тему я знаю краще. Звісно, більшість НСО, це так називається храм або дім чаклуна, до якого входять і його послідовники, сповідують пало в спрощеній версії, без вбивств, людських решток і так далі. Такий собі косплей на колишній страшний культ. Це зазвичай, але не завжди. Адольфо де Хесус Констансо народився в Майамі першого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Його мати, п'ятнадцятирічна кубинська емігрантка, віднесла піврічного сина до жерця Пало Майомбе, який одразу передказав велику силу її хлопчикові. Мати тільки зраділа і з самого дитинства тягала сина по місцевим чаклунам, які заохочували того до обрядів та чарів, що вплинуло на світогляд дитини. Сама мати не була взірцем законослухняності. Її заарештовували понад тридцяти разів за шахрайство та крадіжки. Але вона без зайвих реверансів виправдовувала свою поведінку своєю вірою. Дивно, але вона отримувала виключно умовні строки, що ще більше підживлювало віру родини в потойбічні сили. Делія, це так звали мати Адольфо, переїздила з місця на місце, лишаючи по собі в орендованих квартирах криваві рештки тварин та домашньої птиці, результати її магічної діяльності. Тільки уявіть, як це ламало психіку дитини. Сусіди вважали її справжньою кубинською відьмою. Ті, хто з нею сварився, знаходили чаклунські артефакти, зроблені з пір'я, крові, кісток та трав біля своїх дверей. В підлітковому віці Адольфо став на шлях злочинності. Він був дрібним злодієм.
Про школу годі й казати. Хіба це так цікаво, як древні магічні культи? Тож, з трудом завершивши середню школу, він кинув коледж на першому ж курсі. Проте на магічному шляху Адольфо рухався упевнено. Грабував могили разом зі своїм наставником. Це для наповнення свого магічного котла. Проявилися його екстрасенсорні здібності. Він з високою точністю передбачив замах на Рональда Рейгана. Також Адольфо предрікав, що президент від ран швидко одужає. Ну, принаймні так стверджує його мати. Праця моделлю? Так, Констанцо працював моделлю. Привела його в Мехіко в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Там він з завзяттям взявся за поширення свого магічного впливу. Він гадав на таро всім бажаючим в районі Зона Роса. Це такий собі квартал червоних ліхтарів. Там він вербує перших послідовників свого майбутнього картелю. Мартін Кінтана Родрігес, гомосексуаліст та екстрасенс, першим підпав під чари Адольфо. Другим став Омар Ореа Очоа, фанат окультизму. Сам Констанцо також був розкутим в сексуальному житті і звабив обох своїх послідовників. І це дивно, бо, наприклад, зараз існує заборона на прийняття в релігію Пало для гомосексуалістів. Але свій культ, свої правила. Трійка чоловіків жила в одному будинку, де активно набирали послідовників, бо магічна слава Адольфа ширилася. Він пропонував так звані лімп'яс, тобто магічні очищення, віщування, захист від ворогів і, звичайно, магічне покарання тих самих ворогів. Констанцо потроху стає рок-зіркою магічного темного світу. З'являються гроші. Наприклад, він міг брати чотири з половиною тисячі доларів за одну церемонію. Також він продавав жертовних тварин за прайсом, яких потім вбивав на церемоніях. Наприклад, всього за чотириста п'ятдесят доларів можна було придбати удава, а за африканських левенят – три тисячі сто. Констанцо буквально зачаровував заможних наркоторговців та бандитів. Він пропонував їм магічний захист їх поставок наркотиків, замовляння від куль та невидимість для поліції. Щоб ви розуміли, про які гроші мова, скажу, що один драгдилер сплатив Адольфо сорок тисяч доларів за послуги. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Адольфо та троє його учнів пограбували кладовище Мехіко. Вони зібрали свій кривавий магічний котел для церемоній. Така одержимість і відданість магічній справі приводила до Адольфо нових послідовників, в числі яких були лікарі, ріелтори, аферисти, моделі, трансвестити. Ще раз, мова про тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Це не темне середньовіччя, а якісь тридцять-сорок років тому. Не вкладається в голові. Саме дивне, що під вплив Адольфо потрапляли і високі чини з поліції. Точно відомо про Сальвадора Гарсія Аларкона, офіцера з розслідувань обігу наркотиків, та Флорентино Вентуру Гутієреса, колишнього федерального агента, що очолював мексиканське відділення Інтерполу. Вони схилялися перед Констанцо як перед живим богом. Мені здається, саме в цьому і полягав секрет точних передбачень стосовно маршрутів поліції. Отак, поступово, крок за кроком, Констанцо організовує цілий культ довкола себе та Пало Майомбе. Центром стає містечко Матаморос, що на американо-мексиканському кордоні.
Адольфо де Хесус Констанцо стає дуже популярним чаклуном посеред наркоторговців, даруючи тим магічний захист, допомагає їм складати графік перевезень товару та розклад зустрічей. Він здобуває славу сильного палеро, що сприяє вдачі в будь-якій справі. До Адольфо Констанцо, простого сина мексиканської повії, вишикуються в чергу наркобарони, аби отримати благословіння Сарабанди. Через них він знайомиться з нюансами наркобізнесу, дізнається про схеми транспортування та збиту. Сарабанда – войовничий дух релігії Пало, покровительствує воїнам, ковалям, бізнесу. На його котел часто вішають ланцюги, на яких вішають замок. Вважається, що таким чином чаклун зачиняє люту неприборкану силу сарабанди. До складу котла нганга сарабанди входять ножі, вогнепальна зброя і тому подібне, що вказує на атакувальну силу духа або на покровительство цього духа криміналітету. Таким чином, до середини тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року чаклун Констанцо стає досить заможною людиною, а діяльність його культу стає жорстокішою та зухвалішою. В пошуках людських кісток разом зі своїми поплічниками Адольфо розкопує могили на міських кладовищах. Культисти починають приносити людей в жертву своїм духам. Точна кількість постраждалих невідома. В ході майбутнього слідства правоохоронці змогли задокументувати двадцять три випадки ритуального вбивства. Хоча причетні до справи опери впевнені, це лише верхівка айсбергу. Справа в тім, що під час діяльності культу влада Мехіко знаходила силу силену понівечених трупів, які, звісно, ані впізнати, ані доєднати до будь-якої справи було неможливо. Так, Адольфо досяг мети, він став багатієм. За мірками байстрюка з дупи, Констанцо був казково багатим. Він мав величезні апартаменти, кілька спорткарів та завів собі натовп коханців. Але за мірками наркобаронів, за якими він постійно спілкувався, Адольфо був жебраком, і це не давало йому спокою. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Вентура, колишній корумпований агент, познайомив Констанцо з сім'єю Кальсадас, одним з найбільших наркокартелів Мексики. Очікувано, молодий чаклун повністю зачарував впливових бандитів. Здається, Адольфо Констанцо, виросший в атмосфері містицизму з самого маленького маличку, дійсно сам вірив в те, що він обраний і йому благоволять духи. Або він був геть відбитим шибайголовою, бо в перервах поміж містеріями та ритуалами він відсмалював так, що волосся стає дибки. Наприклад, міг прикинутися агентом ді і ей, тобто агентом управління по боротьбі з наркотиками. Таким чином він пограбував торгівця кокаїном в Гвадалахарі, а після продав товар через своїх знайомих. За свої труди підприємець отримав сто ка доларів. Але це зовсім, зовсім не найзухваліше. Слухайте далі. тридцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Гільєрмо Кальсада Санчес та шість членів його сім'ї зникли за загадкових обставин.
першого травня було заявлено про їх зникнення. У маєтності родини Кальсадас поліція виявила обгорілі свічки та інші свідчення ритуальної діяльності. І за шість днів офіцери виловили понівечені тіла зниклих з річки Зумпанго. Трупи містили сліди тортур, були відрізані пальці на ногах та руках, вуха, були вирізані серця і геніталії, у декого був відсутній мозок. В одного трупа не вистачало куска хребта. Як ви розумієте, Констанцо годував свій нганга, він накопичував силу. Слава наркоділка та особливо їх рівень прибутків не давали спокою Падріно. Це так став називати себе Адольфо. Перекласти Падріно можна як хрещений батько. Це мало підкреслити поважний стан Адольфо. Також Падріно – це духовний сан, титул впало, що означає хрещений. Тобто Де Хесус наче поєднав в цьому кримінальний підтекст та містичний. Далі Адольфо йде на прискорення подій. Він робить абсолютно підставну зустріч, яка мала виглядати як ненавмисна, з такою собі Сарою Алдрете. Для чого ж красуня-розумниця-студентка знадобилася жахливому культисту? Все просто. Соса Жільберто, наркоділок, який був пов'язаний з впливовим та багатим кланом Ернандес. Соса був у стосунках з Сарою, а Констанцо мав свої плани на клан Ернандес. Де Хесус швидко звабив Сару та завів з нею дружні стосунки, повністю підсадивши на вчення свого кривавого культу. Також Адольфо посварив Сосу з Сарою та повністю переключив увагу дівчини на себе та вивчення магічної справи, не забувши згадати, що розрив Соси та Сари він бачив у своїх таро. Адольфо, як вмілий маніпулятор, постійно підживлював віру оточуючих у свої надприродні здібності. Констанцо називав Сару «Ла Мадріна», тобто хрещена мати культу, вивчав її зв'язки з кланом Ернандес та очікував на нагоду. В листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Сара знайомить Падріно та Еліо, лідера клана Ернандес. Справи в клані Ернандес йшли не те щоб надто вдало. Організацію роздирали внутрішні конфлікти. Конкуренти також не спали. Клан Ернандес очікував на свій шанс на прорив нагору. Констанцо переконав усіх, що Пало Майомбе – ключ до вирішення усіх проблем клану. Конкурентів можна усунути в ході кривавих ритуалів. Самі ж ритуали будуть націлені на вдачу клану, відведення очей поліціянтам, замовляння від смерті її лідерів. За все це Де Хесус просив не багато не мало – п'ятдесят відсотків прибутку та повноправну участь у рішеннях сім'ї. Я ж кажу, він був або божевільний, або свято віривший в свою окультну силу. Бо тільки за таку бесіду Адольфо Констанцо могли піддати жорстоким тортурам та страті. Але сталося зовсім не так. Клан прийняв пропозицію. Під егідою сім'ї Ернандес культ переїздить до ранчо Санта-Єлена, що в двадцяти милях від Матамороса. Жертвоприношення стає ще більш кривавими та збоченими. Тут було вбито чимало наркоділків. Частини тіл деяких культисти тупо викидають на вулицю. Дещо з цього знаходять навіть діти. десятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року конкуруючий картель викрадає Овідіо Ернандеса та його дворічного сина.
Викрадачі вимагають повернути раніше поцуплені вісімсот тисяч доларів, або обидва Ернандеси помруть в муках. Але в діло втручається Адольфо. Разом зі своїми поплічниками він викрадає викрадачів та привозить їх на ранчо Санта Єлена, де їх катує та вбиває. Культисти весь час читають молитви за безпечне повернення Ернандесів. І ви не повірите, тринадцятого серпня ворогуючий картель повертає Ернандесів. І що вразило всіх ще більше, повернення викрадених грошей не знадобилося. Овідіо Ернандеса та сина просто відпустили. Звісно, Де Хесус заявив, що все це виключно його заслуга та його духів. Здається, від грошей, крові та влади в Де Хесуса остаточно їде дах. Наприклад, за порушення свого наказу не вживати наркотики Ель Падріно вбиває свого послідовника Хорхе Валенте де Фієро просто посеред очі своїх наступників. Тільки уявіть собі силу влади Адольфо над цими людьми. Ніхто не сперечався, а це ж був їх побратим. Ель Падріно було вже не спинити, він відчув кров. Тож він згодовує своєму нганга кілька наркоділків з конкуруючих картелів. І двадцять п'ятого лютого культисти викрадають Хосе Гарсію, чотирнадцятирічного кузена Еліо Ернандеса. Хлопця вбивають. На цей момент Констанцо має в своєму активі вісімсот кілограмів марихуани, що він викрав в іншого картелю. Ель Падріно мав намір перевезти її та вигідно продати. Звісно, що така справа вимагає покровительства духів. Тож вночі, на чотирнадцяте березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, Констанцо наказує привезти до нього когось, кого він може принести в жертву. Вранці до нього приводять Марка Кілроя. Про незаздрісну долю Марка Кілроя ви вже знаєте. Тож, що було далі? Поліціянти хотіли розкрити справу ну дуже швидко, бо дядько Марка дістався найвищих кабінетів, що зміг, а піджаки з великих кабінетів накрутили хвости місцевим сискарям, аби ті не зганьбили ні себе, ні їх. У Констанцо ще залишились вісімсот кілограмів марихуани і зобов'язання про справу з продажу. Ель Падріно вирішив, що ще одна жертва має бути принесена його ненажерливому котлу. Вибір зупинився на колишньому Сари, а саме на Жільберто Сосі. Я в магію не вірю, але в цій справі стільки співпадінь, що можна почати і сумніватися. Не дивлячись на те, що ранчо, на території якого у культу знаходилася штаб-квартира, було викрите, Ель Падріно примудряється і втекти, і навіть переправити травку до місця призначення. Але магія закінчилася, коли суворі шукачі заарештували чотирьох з клану Ернандес до того, як вони змогли передати гроші за товар Де Хесусу. одинадцятого квітня перші тіла знайшли на ранчо Санта Єлена. Протягом наступних шести днів ще залишки п'ятнадцяти тіл були знайдені. Їх ховали безсистемно, кого на імпровізованому кладовищі, когось просто в саду. Відчувалось відношення як до відпрацьованого матеріалу. Адольфо збирає найвірніших, а саме Сару Алдерте, своїх коханців Мартина Кінтано та Омара Ореа, а також найманого вбивцю сім'ї Ернандес на прізвисько Ель Дубі, та втікає. Матаморос буквально гудить новинами та стоїть на вухах. Джеральдо Рівера випускає в прайм-тайм спеціальний випуск, присвячений цій справі.
Журналісти з США, Японії та Європи прилітають до місця подій. Такий гвалт поліціянти здійняли навмисне. Вони вважали, що це налякає Де Хесуса і той вчинить необміркований крок, що його викриє. В принципі, так і вийшло, але не одразу. Матаморос та околиці почали повнитися плітками. Стражі закону прочесували кордон, намагалися зачепитися хоча б за щось. Але, наче за помахом чарівної палички, Констанцо та його поплічники наче розчинилися. вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Констанцо прочитав зраду у своїх картах Таро. Він став підозрілим, перестав довіряти своїм друзям, постійно тримав при собі узі та рідко коли спав більше, аніж кілька хвилин поспіль за раз. Постійно погрожував усім і нікому водночас тим, що його влада сильніша за владу поліції. Він може їх вбити, а вони його ні. Особисто я вважаю, що Констанцо вірив, що був чаклуном та обраним. Але навіть він не вірив в те, що є неуразним для куль. Його культисти, можливо, так вважали, але вони вірили в Адольфо, наче в Бога, що де Хесус вміло підживлював простими трюками та маніпуляціями. Тож такі погрози в інфополе вважаю намаганням переконати насамперед себе. А двадцять другого квітня невідомі спалили к чортам ранчо Санта-Єлена до попелу, знищивши ритуальні споруди та храм Ель Падріно. Констанцо бачив наслідки по телевізору і просто зневиснів, бо на попелище поліція викликала священників, які провели обряд вигнання нечистої сили прямо посеред місця сили Ель Падріно. Зашморг довкола шиї Адольфа затягувався, і ніякі чари вже не могли зарадити йому. двадцять четвертого квітня поліція бере під варту культиста Хорхе Монтеса. Він, як і ті, кого брали до цього в цій справі, виклав все, нічого не приховуючи. Справа в тім, що всіх, кого арештовувала поліція, дійсно вважали, що їм нічого не буде, бо вони знаходяться під благословенням Ель Падріно. Треба казати, що всі вони були дуже розчаровані згодом. Три дня по тому Констанцо та четверо його поплічників поселилися в останньому своєму прихистку – багатоповерховому домі на Ріо Сена, це в Мехіко. другого травня Сара Алдерте, мадріна, крадькома написала записку та викинула її на вулицю. Там значилося наступне. Будь ласка, зателефонуйте в поліцію, скажіть їм, що в цій будівлі знаходяться ті, кого вони шукають. Повідомте їм, що вони тримають в заручниках жінку. Я благаю про це, тому що боюся, що її вб'ють. Кілька мить по тому записку знайшов перехожий. Він прочитав написане. І, мабуть, духи подарували Констанцо свій останній подарунок, тому що перехожий вирішив, що це чийсь невдалий жарт. шостого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року поліція прибула до того будинку на Ріо Сена. Вони опитували місцевих. Поліціянти шукали зниклу дитину, яка з Констанцо та його культом Пало Майомбе ніяк не була пов'язана. Але Адольфо побачив їх з вікна і вирішив, що по нього прийшли.
Він відкрив вогонь зі свого узі. За кілька хвилин сто вісімдесят поліціянтів оточили дім та відкрили вогонь у відповідь. Стрілянина не вщухала понад сорок п'ять хвилин. Адольфо де Хесус Констанцо зрозумів, що з цього йому не вибратися. Тож він віддав свого узі Ель Дубі та наказав вбити себе і Мартина. Чоловіки обійнялися і їх розстріляв Ель Дубі. Коли поліція вдерлася до номера, живими залишилися Ель Дубі, Сара Алдрете та Ореа. Їх негайно заарештували. А Дубі пояснив поліції, що Ель Падріно мертвим буде недовго. Збрехав. В серпні тисяча дев'ятсот дев'яностого року Ель Дубі отримав тридцять п'ять років ув'язнення. Культисти Хуан Фрагоса та Хорхе Монтес також отримали по тридцять п'ять років ув'язнення. Сара Алдрете була засуджена до шести років за організацію злочинного угруповування. Після цього присяжні засудили Сару та її побратимів, додавши до їх строків ще по шістдесят два шістдесят сім років ув'язнення. Американська влада повідомила, що якщо хтось з фігурантів цього діла вийде на волю бодай колись, США готові притягти їх до відповідальності за вбивство Марка Кілроя. Вже перебуваючи в тюрмі, Сара дала інтерв'ю журналістам, в якому зазначила наступне. Я не вважаю, що це закінчиться з нами. Ви можете знайти в цьому багато людей. В Монтереї знайшли храм, який навіть не має ніякого відношення до нас. В період з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий поліція Мехіко зареєструвала сімдесят чотири ритуальних нерозкритих вбивства. Вважаю, що Констанцо та його культ причетний до шістнадцяти з них. Прокурор Гільєрмо Ібара повідомив журналістам: нам було би дуже вигідно списати все це на Констанцо, але ми не можемо, бо не вважаємо так. Це зробив хтось інший, той, хто все ще на свободі. Після смерті Марка Кілроя його сім'я почала займатися справою боротьби з обігом наркотиків. Вони заснували фонд в його ім'я. В дві тисячі сьомому році вийшов фільм «Поза межами страху», заснований на цих подіях. Кіно саме по собі таке, але культова частина діяльності Ель Падріно показана доволі точно. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій мракобісся. На зв'язку.